Якісна адаптація та як уникнути помилок в перших кроках роботи в команді, коли ви потрапляєте на нову роботу. Отже, сьогодні розглянемо детально цей процес з точки зору емоцій чинників, які впливають на нашу адаптаційну поведінку. Поговоримо про етапи даного процесу на прикладі нашої команди Clarity Україна. І вже ж дамо практичні поради, як знизити напругу, яку ви відчуваєте протягом адаптації. І запросимо вас до участі дуже цікавого онлайн-квізу, який підготували якраз наші нові колеги, які зараз проходять цей процес адаптації. Отже, буде дуже багато таких практичних порад, і залишайтеся з нами до кінця, я сподіваюся, буде дуже цікаво. Зараз давайте трохи детальніше про те, що таке взагалі адаптація і чому вона для нас така важлива. Процес адаптації супроводжує людину все її життя від самого народження. Кожен новий життєвий етап вимагає нашого вміння виявляти оцю адаптивну поведінку, пристосовуючись до умов, які змінюються у нашому житті. Адаптація відбувається зазвичай відразу на трьох рівнях – фізіологічному, соціальному і психологічному. Саме це обумовлює наш загальний комфорт. Ми щиро вважаємо, що процес адаптації в компанії нового співробітника – це обов'язок сучасного роботодавця. І це такий стратегічний елемент в ейч ар-структурі компанії, який допомагає у перших кроках в новому середовищі, де вам потрібно дізнаватися про всі нюанси нової роботи і знайти своє місце в команді якнайшвидше. Про це свідчить дуже багато опитувань персоналу з перевірених джерел, результати яких нам говорять про те, що процес адаптації він напряму впливає на залученість персоналу, на утримання персоналу і, а вже ж, на продуктивність. Основна мета процесу – це якраз допомогти вам швидше освоїтися шляхом надання потрібної вам інформації, ресурсів і, а вже ж, належної підтримки. І саме процес адаптації робить цей період менш стресовим, допомагає вам відчувати себе більш впевнено з самого першого дня роботи, зрозуміти, як працює компанія, що від вас очікується і як ви можете внести свій вклад в розвиток команди. Кожен з нас проходить через типову криву змін протягом адаптації. Під час початкового, як ми його називаємо, гострого періоду, ми стикаємося з відчуттям страху, з відчуттям напруги, невпевненості, а вже ж, ну, досить природні такі емоції, нові люди, задачі, нові виклики, вимоги.
Після цього проходить оманливий період оптимізму, це коли співробітник він починає розслаблятися, відчувати, що все вже начебто під контролем, він знайомиться вже з новими людьми, і саме тут криється небезпека, тому що він нехтує дрібницями, він стикається з першими помилками і відстежує першу гостру реакцію на критики, яку він отримує від колег. Але, а вже ж, ніхто не любить зауважень. Далі йде вторинна адаптація. У цьому періоді новачок поступово стає своїм, він втягується в корпоративну культуру, починає відчувати себе частиною команди, він робить перші досягнення у роботі і нарешті через певний час досягає своєї пікової продуктивності. І ось тут ми можемо казати, що адаптація пройшла успішно. Дуже важливо, щоб ми просувалися по цим етапам і не застрягали десь посередині. Компанії важливо підтримувати і відстежувати швидкість цього просування, а новому співробітнику усвідомлювати свої емоції, усвідомлювати свої почуття, дозволяти собі їх відчувати і працювати з ними. Так склалося, що в нашій країні адаптації нерідко дорівнює випробувальному терміну, але це не зовсім так. Насправді ці поняття відрізняються. Адаптація для працівника складає від трьох до дванадцяти місяців. Саме стільки часу потрібно людині, щоб досягти свого психологічного комфорту і максимальної продуктивності, тому що він обумовлений індивідуальними критеріями, такими як нашим вихованням, метапрограмами, тобто образом мислення, потребами, і роботодавець відразу цього не зможе відчути і побачити. Але ми можемо впливати на це шляхом ліній поведінки, які транслюються команді, і е, грати з самого початку, поступово дозуючи оцей стрес від змін. Так виглядають етапи адаптації в нашій компанії Clarity Україна. Преонбординг – первинний етап, коли ми координуємо співробітника, як буде розпочинатися його знайомство із компанією. Ми знайомимо його з ключовими умовами старту і узгоджуємо деталі старту. На даному етапі дуже важлива комунікація, щоб допомогти співробітнику відчути, що його вже чекають. На етапі преонбордингу відбувається підбір ментором, з яким узгоджується подальший план, і вже розпочинається етап онбордингу, етап першої зустрічі.
Знайомство з ментором, з планом навчання, обговорюється, як буде організоване ваше навчання. Також відбувається знайомство із структурою компанії, із цінностями і основними гайдлайнами. І, а вже ж, ми узгоджуємо подальші кроки, як ми будемо рухатися далі. Третій етап – робоча фаза. Тут все починає набирати обертів. Вона включає в себе повний цикл супроводження та підтримки протягом випробувального терміну, який в нас складає три місяці. Це передбачає проміжні тестування, внутрішні іспити, щоб ви могли поступово освоювати нові знання і навички. У нас також є елементи крос-менторингу, коли ми долучаємо інших колег з інших відділів до плану навчання. Якомога більше взаємодії з іншими членами команди, які потім долучаються до дуже хвилюючої фази, підсумкової фази, де ми вже підбиваємо остаточний підсумок, як пройшов випробувальний термін. Всі ці етапи допомагають нам плавно інтегрувати новачка в команду і максимально ефективно використовувати його потенціал, а вже ж зменшуючи його стрес. Тепер давайте розглянемо, хто саме бере участь в адаптаційному процесу. Ментор – це ваш надійний наставник, це колега, який готовий допомогти вам розібратися в усіх нюансах нової роботи. Він не лише відповідає на ваші запитання, але й допомагає планувати ваш розвиток. Він надає конструктивний зворотній зв'язок, він підтримує вас на шляху до успіху, але важливо сказати, що це не є ваш безпосередній керівник, він не вирішує ваші робочі питання, з якими ви стикаєтесь. Він просто супроводжує процес для підтримки. Керівник долучається, а вже ж також до плану навчання, точково на якихось проміжних іспитах він коригує за необхідності ваш план розвитку, якщо в цьому є потреба, і долучається до процесу оцінки. H R – ваш посередник, медіатор між усіми сторонами, який координує і максимально робить цей процес плавним. Він готов, він е, готовить усі необхідні матеріали, він долучається до статус-мітингів і супроводжує цей процес. Е, Всі ці люди разом працюють над тим, щоб старт у компанії новачка був максимально комфортним і успішним. Ці люди забезпечують підтримкою, знаннями, необхідними для того, щоб швидше освоїтися на новому місці. Від менті, тобто від нового співробітника, всі ці люди очікують відкритості, щирості, високих навичок організації і планування робочого часу. І, а вже ж, проактивності у запитаннях.
На цьому слайді ви бачите основні ключові елементи процесу, які допомагають новому співробітнику плавно інтегруватися в компанію. Це такий певний гайд для вас, що ви можете очікувати від професійного роботодавця. Отже, job offer – інформаційний лист знайомства з умовами праці і подальшими інструкції щодо початку роботи. Я вважаю цей інструмент професійним тільки тоді, коли після прочитання якого у вас вже не залишається питань. Тобто там має бути усе – від лінії підпорядкування до форми роботи, оформлення, зарплатні, назви позицій і навіть короткого опису ваших обов'язків. Welcome letter – лист, який офіційно вітає співробітника у команді, розповідає коротко про нову людину, її досвід, освіту, інтереси і візуалізує нового гравця іншим членам команди. Welcome meeting – це знайомство з ключовими фігурами, які підтримують новачка протягом цього процесу. І також не менш важливим є знайомство з цінностями компанії, корпоративними гайдлайнами. Круто, якщо в компанії є зафіксовані політики, які можна самостійно повивчати. Ще один критичний елемент – це план розвитку, який містить покроковий пул задач з чіткими дедлайнами, проміжними етапами, іспитом, іспитами та розклад тренінгів і зустрічей. І нарешті елемент системи оцінки компетенцій. В кожній компанії він буде унікальний. Я минулого року дуже детально розказувала, як побудована система оцінки в Clarity України. Ви можете передивитися відео, я вже не буду на цьому зупинятися. Ці елементи формують основу адаптації і гарантують, що цей процес буде зрозумілим для усіх учасників і, а вже ж, мінімізує стрес нового співробітника. На початку нової роботи ми стикаємося з викликами. Кожна команда має свою унікальну культуру, неформальні норми і правила, які не завжди прописані в офіційних документах. Зануртесь у цю культуру, намагайтеся зрозуміти, які взаємодії тут цінуються, а які ні. Не бійтеся ставити запитання і спостерігати за тим, як працюють ваші колеги. Не все завжди подобається і від вас не очікують тотальної згоди. Вирішення конфліктів або якихось суперечок не має бути просто драматичним. Пам'ятайте, довіра і спільна мета є основою будь-якої ефективної команди. Показуйте свою надійність, дотримуйтесь обіцянок, пам'ятайте про дедлайни і активно підтримуйте своїх колег. Це все допоможе побудувати міцні професійні зв'язки і певну довіру в колективі.
Окремо про прийняття різноманітності. Clarity Ukraine – це інклюзивна команда. У сучасних командах часто працюють люди з різним досвідом, з різними підходами, з різним стилем подачі інформації. Практикуйте відкрите ставлення до різних робочих стилів. Конкретизуйте, якщо вам щось не зрозуміло. Це не тільки розширить ваші горизонти, але й сприятиме більш ефективному вирішенню проблем, з якими ви будете стикатися. Ставтеся до усіх цих перелічених викликів як до можливостей для зростання. Кожен новий досвід в команді може стати кроком, який приведе вас до професійного успіху. Давайте розглянемо поширені помилки, які часто виникають під час адаптації, і поділимося порадами, як уникнути цих помилок. Дивно, але найчастіша помилка – це недостатня комунікація. Багато новачків бояться просити про допомогу чи повідомляти про свої труднощі чи помилки. Не бійтеся ставити запитання і шукати підтримку. Це нормальна частина адаптаційного процесу. Ваші колеги і ментор завжди готові допомогти, якщо ви відкриті до спілкування. Ще одна важлива деталь – ігнорування корпоративної культури. Кожна компанія має свою унікальну атмосферу і цінності. Якщо ви не враховуєте ці особливості, можуть виникнути якісь непорозуміння. Важливо витратити час на вивчення внутрішніх інструкцій, правил, процедур і слідкувати по можливості. Це допоможе вам краще вписатися в команду. Щодо управління інформацією, не намагайтеся освоїти все відразу. Якщо ви намагаєтеся впоратися з усім за один раз, це може призвести до стресу і перенавантаженню. Розбивайте інформацію на менші частини і поступово знайомтеся з новими аспектами роботи. Круто, якщо в компанії є деталізований план розвитку, який допомагає уникнути цього. Ще один аспект – організація часу. Без чіткого розкладу робочого дня ви можете швидко втомитися. Складіть детальний графік, включаючи час на перерви і відпочинок. Це допоможе підтримувати продуктивність і уникнути вигорання на довгій дистанції. Якщо ви не можете цим впоратися самостійно, запитайте у свого ментора чи тімліда, як пріоритизувати ваші задачі. Відмічайте свою завантаженість у календарі. І нарешті, не забувайте про взаємодію з командою. Відсутність спілкування з колегами і нерегулярна участь у командних заходах можуть ускладнити вашу адаптацію. Спробуйте знайти час для спілкування і спільної роботи. Завзято долучайтеся до спільних корпоративних ініціатив, активно відгукуйтесь і коментуйте будь-які новини компанії в соцмережах.
Це однозначно буде впливати і на рівень вашої залученості, і на візуалізацію вас як нового гравця в команді. Давайте прорезюмуємо. По-перше, дуже важливо обирати компанію з продуманими процесами онбордингу, адаптаціями та іншими H R-процесами. Це не просто слова. Шукайте компанії, які підтримують вас на кожному етапі. Чим краще організовані ці процеси, тим комфортніше ви будете себе почувати. Те, що ви отримали офер і потрапили в компанію, це вже досягнення. Ваші знання і навички привели вас сюди, тож не бійтеся ставити запитання, робити помилки та постійно вчитися. Пам'ятайте, що кожна помилка – це ваш досвід. Залишайтеся відкритими до всього нового. Нова робота – це завжди шанс не тільки професійно розвиватися, але й рости, зростати як особистість. Кожен новий день приносить нові можливості, тож користуйтеся цим по максимуму. Ми багато говоримо про комунікацію і про фідбек, зворотній зв'язок, але щоб зворотний зв'язок працював, він має бути органічною частиною корпоративної культури. Наприклад, у нас в компанії він інтегрований у наші цінності, на яких базуються наші внутрішні політики, підходи до роботи, рішення і загальна комунікація. Водночас ми розуміємо, що зворотній зв'язок не можна просто прописати в корпоративній культурі, в надії, що він сам по собі буде працювати. Тому ми постійно нагадуємо про його важливість і нашим колегам, і команді менеджменту, і постійно його практикуємо. Але головне, за що ми цінуємо фідбек, то він здатний прискорити ваш особистий і професійний розвиток. Ми вважаємо фідбек ефективним, якщо він чесний, у форматі діалогу, своєчасний, безперервний і конструктивний з подальшими фіксаціями на певний період. А щоб сприймати цей фідбек психологічно легше, я вам пропоную розглянути його багатогранність на прикладі такого цікавого інструменту психологічного вікна Джохері. Відкрита зона – те, що люди знають про вас. Для ваших колег, рідних і випадкової людини це поле буде абсолютно різним за розміром. Це поле органічно розширюється по мірі знайомства з новими людьми. Зазвичай так і трапляється. Прихована зона – те, що ви про себе знаєте, але чим не ділитеся з іншими. Ви можете свідомо, покроково розширювати це поле, коли вважаєте за потрібне. Наприклад, тільки вам вирішувати, коли повідомити на роботі про ваші особисті моменти, або ви можете прийняти рішення, вести себе більш активно, щоб продемонструвати лідерські якості, які ви приховуєте від інших.
Чорний ящик – це ваша підсвідомість, те, чого не знаєте поки що про себе ні ви, ні інші люди. В контексті кар'єри цієї зони ми торкатися не будемо, торкнемося її, коли будемо говорити про потенціал. Можливо, це буде тема нашої майбутньої зустрічі. Сліпа зона – те, чого ви про себе не знаєте, але що знають інші. Саме ця зона дає вам величезні можливості для розвитку. Але самі ви не впораєтеся, потрібна допомога інших, тобто фідбек. І тут варто прокачувати навички сприйняття негативного фідбеку. Намагайтеся відстежувати свої реакції і відокремлювати свої емоції від думок. Це різні речі. Важливо збирати зворотній зв'язок незалежно від того, від кого він надходить. Це може бути не тільки ваш керівник, це може бути і ваш підлеглий, і просто колега по роботі, ваш друг. Тоді ми можемо вважати, що це такий ефективний фідбек. Шукайте можливості навчання у відгуках, які ви отримуєте. Фідбек показує вам, де ви є зараз, чого очікувати і чого від вас чекають інші люди. Головне не, не помилки, які ви почуєте, а ті висновки, які ви зробите. Задавайте подальші запитання, конкретизуйте, не бійтеся е, експериментувати і завжди фокусуйтеся на своєму розвитку. А тепер поговоримо про такий важливий аспект взаємодії, як активне слухання. Коли ви слухаєте когось, ваше завдання повністю бути в моменті. Це означає зосередитися на людині, яка говорить, проявляючи щиру емпатію і зацікавленість. Уважність і доброзичливість допомагають створити атмосферу довіри і розуміння. Дайте співрозмовнику висловитися до кінця, не перебиваючи. Іноді це дуже складно зробити, я знаю по собі. Не бійтеся задавати питання, щоб прояснити незрозуміле. Замість того, щоб робити власні е, висновки, запитайте, наприклад, можеш розповісти мені про це трішки більше? Що ти маєш на увазі під тим, що ти сказав, якщо вам а вже ж щось незрозуміло. Іноді в розмові потрібен час для роздумів, не бійтеся пауз. Це може бути навіть довготривала пауза. Ви можете взяти день або навіть тиждень на цю паузу, попередьте свого співрозмовника, що ви повернетесь до нього з, з, які, з якоюсь свідомою відповіддю. Узагальнення, узагальнення без звинувачень. Дайте час тиші і не відчувайте необхідності заповнювати ці паузи. Перефразуйте і конкретизуйте подальші дії, і краще зафіксувати усі ваші домовленості письмово. Наприклад, якщо ви ем, отримуйте фідбек від тім-ліда, в нього дуже багато співробітників, і через певний період ви можете не згадати ваші домовленості. Тож ми завжди намагаємося фіксувати це письмово. Баланс між роботою і особистим життям – це про продуктивність. Не могла не нагадати вам про важливі речі, які лежать в основі нашої е, програми по Mental Health в Clarity України і допомагають нашим співробітникам відчувати себе гармонійно. Плануйте час, приділяйте час фізичній активності, час для себе і сім'ї, робіть паузи, і все буде гаразд. На що потрібно звернути увагу при виборі роботодавця? Досліджуйте відгуки про компанію від інших і колишніх співпрацівників. Це допоможе зрозуміти, як компанія ставиться до своїх співробітників. Переконайтеся, що корпоративна культура відповідає вашим цінностям і стилю роботи. Важливо, щоб ви відчули себе комфортно в компанії. З'ясуйте, чи є у компанії чіткий шлях кар'єрного зростання. Дізнайтеся, чи компанія пропонує плани навчання або менторство для розвитку професійних навичок. Дізнайтеся, як компанія надає зворотній зв'язок, які інструменти вона використовує і чи є регулярні оцінки вашої роботи, які H R-процеси побудовані в компанії. А раптом ви завтра будете на співбесіді, тож тримайте чек-ліст топ-питань рекрутеру, щоб дізнатися про адаптацію більше. Роздрукуйте і користуйтесь, будь ласка. Ми поділимося цією інформацією з організаторами і сподіваюся, що вона буде у нагоді для вас. По завершенню моєї презентації хочеться ще раз підкреслити: стрес перед початком роботи – це ем, не тільки природна емоція, але й свідчення того, що ви прагнете до успіху, свідчення того, що ви не байдужі до свого вибору. Відчуття тривоги – нормальна реакція, особливо коли ви занурюєтесь в невідоме. Насправді, якщо ви не відчуваєте хвилювання, то, можливо, це навіть більш дивно для роботодавця. Нові обов'язки, нові колеги і середовище – усе це може, може здаватися складним з самого початку. Але пам'ятайте, ви не будете самі. Ми минулого року проводили опитування серед наших співробітників, які нещодавно починали свій шлях у Clarity Україна. Вони також відчували сумніви та хвилювання. І ось що найбільше їх турбувало, що вони не зможуть адаптуватися в колективі, що задачі будуть занадто складні, складні, раптом вони не впораються, що вони не пройдуть випробувальний термін, але важливо те, що всі ці страхи залишилися позаду. Вони подолали свої побоювання і зараз стали частиною нашої успішної команди. А кожен новий виклик, з яким вони стикалися протягом цього строку, він тільки їх загартував. Отже, я вам бажаю цікавого старту на новому, на новому місці. Обирайте роботодавця свідомо.